Жінка, у якій розкішна українська врода щедро поєднана із мужністю борця та розумом керівника, щирим патріотизмом, люблячим, щирим серцем і твердою вдачею. Тетяна Степанівна Лісковецька. Педагог, стала у волонтерські лави з часу Майдану, а коли почались протистояння на Сході, допомога бійцям на фронті є першоосновою її життя. Розмаїті заходи, акції, роботу у волонтерському корпусі – усе спрямувала, щоб рятувати життя та підтримувати наших захисників на Східному фронті. Адже кожна копійка, зібрана волонтерами, ставала то берцями, то бронежилетами, то захисною сіткою чи якісними харчами. Згодом доброчинну діяльність пані Тетяна поєднала із посадою помічника народного депутата України Михайла Бондара, ставши таким чином сполучною ланкою між громадою Бродівщини та її обранцем у Верховній Раді. І де б не була ця чарівна жінка, її левинна вдача, повна сонячної, життєствердної енергії, додає